Це так званий агрокаскад, житло для справжньої еліти, черкаської еліти, політики, бізнесмени, всі тут.
На сьогодні існують будинки відпочинку, які, умовно кажучи, знаходяться в прибережній захисній смуги. Як там появлялись об'єкти будинку відпочинку, це 2000-ні роки, 2007, 2006, 2005 і так далі. І так далі.
Гляньмо хронологію забудови. 2008 рік. Ділянка повністю вільна. 2015 рік. Ділянка активно розбудовується і вже є перші маєтки. Ще у 2007 році Свідівоцька сільська рада встановила для цього кооперативу прибережну захисну смугу у розмірі 10 та 20 метрів, затвердивши відповідний проект землеустрою. Прокурори намагалися скасувати це рішення. Втім, суд став на бік сільради. Це судове рішення майже 15-річної давнини запустило процес забудови довкола і гарантувало майбутнім власникам житла біля води відсутність питань з боку правоохоронців. Після початку повномасштабного вторгнення депутати Верховної Ради заборонили місцевій владі передавати у приватну власність земельні ділянки. Це дозволило зупинити процес передачі берега Дніпра.
Ці справи розглядаються тривалий час. Чому? Тому що, по-перше, вони є складними самі по собі. Плюс відповідачі затягують розгляд таких справ, вони не зацікавлені позбавленням цих ділянок, вони оскаржують рішення, вони заявляють клопотання, тобто ці справи слухаються, ну, можна сказати, роками.